Коли до мене приходять клієнти із скаргами на поперек і шию, перше, що я роблю, це релаксацію діафрагмального м'яза. Чому? Тому що напружена діафрагма, вона негативно впливає на м'язи попереку, ритм дихання збивається, і тіло, щоб забезпечити нормальне дихання, нормальне постачання кисню, просто цю нагрузку передає іншим м'язам. Потім драбинчасті м'язи напружуються, зубчасті м'язи напружуються. Оцей пояс, він стає перегруженим. Як це зробити в домашніх умовах? Сідаєш на стілець, на диван, куди-небудь, руки кладеш під ребра, робиш вдих і на видихі скручуєшся. Руки у нас провалюються під ребра. Комусь там буде безумно боляче, прям не вдихнуть, не видихнуть. От кому так боляче, просто стараєтесь видихати, не робіть вдих. От скільки тіло візьме кисню, стільки візьме. І отак звикаємо. Десь через хвилинку, півтори вже стане легше, ви зрозумієте, що легше вдихнути, легше видихнути. Корпус сильно вперед не подаємо, а просто скручені.